Братики, хто бажає сімимісну тачку, отака Тойота Превіа. Є нюанси. От бампер підфарбувати, крило, потім бажано оцю двері, заднє крило. Дивіться, ну по салону що там, хімчистку зроблю, сидіння нормальне. З монітором один, другий DVD-шник. Дітки ззаді. Клімат-контроль трьохзонний. Це чехли на сидіння. Вони знімаються. От сидіння такі ж, як спереді. Дивіться, яка ракета. Показую. Сім місць. Вон, який величезний багаж. Ці сидіння знімаються у вас до задніх сидінь. Це ні, то у вас ззаді ще три місця. Задній бампер підфарбувати. Салон трансформер. Сидіння можна перекласти туди-сюди. Ну, бомба в цьому плані. Така от тачка. Друзі, ціна 6200. Щоб так забрати. Якщо буду готувати, буде ціна 8. По техніці все добре. Сів, поїхав. Київ, Дарницький район.